Експертиза залишилася, але не є обов'язковою. З 15 червня продавці або покупці самостійно вирішують, чи потрібно проходити експертизу своїх транспортних засобів. Пан Сергій 20 років за кермом. Каже, під час перереєстрації слід обов'язково перевіряти автомобіль у експертів.
Потрібно проходити експертизу, щоб експерти дивились. Багато є порушень по машині, по номерному кузову, по номерним знакам на двигуну. Я вважаю, що вона потрібна. Ризики невідповідність номерних знаків. Ну, номера на машині не можуть не відповідати. Ну, експерт повинен дивитися, я вважаю, це безпечність самих власників.
Тільки експертна перевірка може виявити справжню природу автомобіля, додає пан Олексій, який нововведення не схвалює.
Я рахую, що доцільно треба перевірити автомобіль. А вдруг він в угоні, вдруг щось переварене. Замінені якісь агрегати. Хватає умільців, уварюють несущі деталі, там, де є номерні знаки.
Головний судовий експерт Олександр розповідає, до нововведення щоденно проводив дослідження 70-80 транспортних засобів. З моменту внесення змін охочих проводити експертну перевірку стало менше.
Перевіряємо справжність ідентифікаційних номерних позначень кузова, шасі, двигуна. І після цього ж видаємо людині свій висновок.
З 15 червня 2023 року сервісними центрами МВС Сумської області здійснено 2811 реєстраційних операцій з транспортними засобами. З них 158 – первинна реєстрація транспортних засобів, ввезених за кордону з обов'язковим проведенням експертного дослідження, пояснює керівник регіонального центру МВС Сумської області Олександр Рибалко.
Громадянин, якщо хоче бути впевнений, що його транспортний засіб відповідає всім вимогам і не змінений шахрайським шляхом, звертається до фахівців експертної служби та проводить експертне дослідження.
За словами Олександра Рибалка, від початку року на Сумщині виявлено 6 фактів змінених вузлів та агрегатів транспортних засобів. Крім того, 8 кузовів та один двигун знаходяться у розшуку. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.